Друзі, всім привіт! Рада вітати кожного на своєму каналі «Життя як воно є». Як завжди, наш улюблений проспект. Хто за ним скучив. Так, зараз іду в магазин «Аврора». Там хочу зробити невеличкий огляд товарів в діапазоні цін до 10 гривень. Я гадаю, вам буде цікаво подивитися, тому що зараз такі в нас важкі часи, тому це не буде зайве. Трішечки зекономити і купити, так, придбати необхідні товари там для дому, для побуту за таку невеличку суму. Тож, кому цікаво, залишайтесь зі мною і ходімо дивитись. Так, подивимось, що в нас тут цікавого. І відразу бачимо, що магазинчик вже вовсю готується до великого свята Пасхи. Подивіться, є отакі формочки паперові, різні по діаметру і за ціною. Ванілін, цукор ванільний, теж ціни приємні. Так, далі дивимось. Вище в нас ще формочки для випікання пасхи по 7 гривень. Ось такі приправи, італійські трави, до речі, мої улюблені. Цю марку я ще не куштувала. Куркума 4 гривни, кориця, карі, універсальне, все по 7. Бачите, є по 9 лавровий лист. Дуже класно. Так, це в нас дитяча якась іграшка у вигляді слайму, так, 9 гривень. Теж ціну знижено. Це в нас ось такі дужки на окуляри. Я так розумію, про запас або у кого загубилися. Ціна <laughs> дуже смішна, 2 гривні, друзі, за 2 штуки. Це в нас швидке харчування, 7 гривень така вермішелька. Куди ж ми без туалетного папіру, 10 гривень. Так, пакетики, 60 штук, 9 гривень. Мені здається, це гарна ціна. 7 гривень такі ядра соняшнику. Від зайчика, я так розумію. Так, тут у нас круасан з шоколадом, Лукас. Скільки? 9 гривень. Так, тут в нас суфле в шоколадній глазурі, друзі. 7 гривень. Батончик. О, патріотичний патрон. Теж від Лукаса. Тут таке печиво контик з маршмеллоу за 8 гривень. Тут шоколадна вафелька, я так розумію, 7 гривень.
Далі в нас іде оця халва, яку я буду купувати. 8 гривень. Так, це контік печиво, якась новинка, раніше не бачила. Ось вже наліпки для прикрашання яєць. І кавові напої. Якобс 3 в одному. Також є згущене молочко та кава, гарячий шоколад. Негазована водичка 7 гривень. Ось така зефірка до кави, як і пише виробник, за 7 гривень. Зефір Смайл з чорницею та апельсиновою начинкою за 9 гривень. Такі судочки маленькі, не знаю для чого вони, можливо, для якихось спецій. Ну, в побуті, думаю, згодиться по 7 гривень. Дуже доречно. Серветка з мікрофібри така невеличка, 10 гривень. Так, можна теж чомусь її застосувати. Ось такі силіконові формочки для випічки. Кексиків, суфле 7 гривень. Так, далі ми бачимо кришки на банки пластикові по 2 гривні. Зубочистки 9 гривень. Ось такі різні кошики, стаканчики для зберігання дрібничок. Подивіться, по 9, по 7 гривень. Або організації там предметів на вашому робочому столі. Овочечистка. Дуже, до речі, гарна річ. Там і терка є ще. Так, ось така ложка дитяча з довгою ручкою. Погляньте. Я трішечки не розумію, чому вона з довгою, 9 гривень, можливо, щоб краще було зручніше годувати дитинку. Пакети для сміття теж 9 гривень, 10 штук на 60 літрів. Відбілювачі по 7 гривень. Так, що в нас тут? Олівець для чищення праски. Дуже гарна річ, до речі. 8 гривень, друзі. Хустинки паперові. По 2 гривні, є по 5. Так, знову в нас туалетний папір. 6 гривень. Є і по 8, трішечки більше по об'єму. Звичайні нитки для шиття в різних кольорах 9 гривень. Так, набір гудзиків. Дивіться, який гарний. Також 9 гривень. Щось таке весняне. Набір резинок для плетіння. Це в нас зубні щітки дитячі по 9 гривень.
Гарні ціни. Так, резинка для волосся в асортименті 2 гривні. Як бачите, товарів до 10 гривень тут купа. Можна знайти дещо. Мило тверде, яке завжди згодиться, навіть дитяче, 7 гривень. Так, є шампунь, є кондиціонер, я так розумію, це одноразовий. Ось така біжутерія, сережки, гвіздочки по 9 гривень. На будь-який смак. Патріотичний браслетик за 9 гривень. Також ще один браслетик за 4 гривні. Ось така підвіска за 9 гривень. Резинка для волосся також є різних кольорів. Бачите, різні прикраси. Тут на все по 4, все так на купі. Так, знову МакКофе, гарячі напої. Друзі, все, вже вийшла я з Аврори. Ви, як бачили, безліч товарів на акції до дня народження магазину. Там якісні такі знижки до 60%. І тому є сенс туди піти. Тому подивіться це відео, зробіть свої висновки. І доки діє ця акція, вона до 24 березня. Швиденько зберіться та сходіть в магазинчик і купіть собі необхідні речі для дому або перекусити що-небудь смачненьке. Отже, друзі, дякую всім за перегляд цього відео. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за лайки, підписки, коментарі. Все це бачу, ціную. Тож, підписуйтесь на канал, проявляйте свою активність, натискайте на дзвіночок. І, як завжди, бажаю вам всього найкращого, мирних днів та ночей. І до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте, па-па!